Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва і хочу розібрати разом з вами дуже важливий матеріал у виданні The Economist. Там описують два варіанти миру в Україні. Не скажу, що всі вони однаково позитивні для України, та й загалом, скажімо так, це не ті плани миру, на які б хотілося сподіватися і вірити в добрі часи. Але, тим не менше, є така істина, якщо ти не продукуєш свій план перемоги, хороший, а не на словах, не такий, що ми там один день пропонуємо формулу миру, а далі говоримо, що до якоїсь дати у нас завершиться війна, потім готуємося до виборів. Якщо ти так ставишся до миру у своїй державі, то тоді логічно, що тобі рано чи пізно доведеться пристати на чужий варіант, тому що ти свого не продукуєш. І що цікаво, ця стаття вийшла в такий дуже цікавий момент, коли Стівен Віткофф, оцей самий комерсант і рішала Дональда Трампа, який у дуже добрих стосунках із Кирилом Дмитрієвим, який обіцяє Дональду Трампу нові комерційні пропозиції із Росією. Так от, буквально днями він прямує до Франції разом із державним секретарем Марком Рубіо, де вони будуть представляти цей свій мирний план нікому іншому, як Еммануелю Макрону. Чому е, вони вибрали Еммануеля Макрона? Як ви пам'ятаєте, саме Еммануель Макрон зробив той рішучий виступ, сказав, що французька армія найсильніша, ми тут всім покажемо в Європі. Наговорив і багато класних речей про Росію, про те, що Російська Федерація є ворогом зараз Європи, в тому числі Франції. Але тим не менше, ми бачимо реальність, коли американські партнери хочуть однією рукою маніпулювати оцими митами, в тому числі, які вони наклали на Францію, і з іншого боку пропонувати свої варіанти, як можна завершити війну в Україні. Чому я вирішила розібрати цей матеріал в The Economist? Тому що а, це видання, воно є таким досить чутливим до теми війни в Україні. Це британське видання. Британці особливо ставляться до України, як ви могли помітити, навіть он, принц Гаррі привіз пасочку із України, яку вже з'їла Меган Маркл із дітьми. Тому дуже цікаво, коли от такі аналітичні матеріали з'являються саме у британських виданнях, тому що це аналітика у чистому вигляді. Отже, матеріал, який я хочу розібрати, називається «Перемир'я Трампа в Україні вислизає з рук». І там справді є от констатація того факту, що за сто днів свого перебування Дональд Трамп не добився ніяких реальних успіхів у цьому перемир'ї. Більше того, він почав все активніше розповідати про те, що у всьому винуватий Джозеф Байден, мовляв, Джозеф Байден, наш попередник, оце розв'язав цю війну.
І а, це така тактика захисту, тому що Дональд Трамп дуже чітко розуміє, що після ста днів ти вже не будеш звалювати всю вину виключно на Дональда Трампа, на Джо, Джозефа Байдена. Вже скажуть, а що ж там Дональд Трамп зробив для закінчення війни? Е, так от, там е, видання The Economist також констатує, що Російська Федерація повністю проігнорила е, оці заклики Сполучених Штатів Америки до безумовного перемир'я. Оце тридцятиденне перемир'я, на яке Дональд Трамп і його найближче оточення так сподівалися, такі надії покладали, воно все накрилося мідним тазом, і апофеозом цього краху стали якраз два удари по дитячому майданчику у Кривому Розі і удари двома балістичними ракетами по центру міста Суми, де м- якраз загинуло дуже багато людей, які прямували на святкову службу до Вербної неділі. І от там є цікаві коментарі, які я хочу зацитувати. The Economist взяло коментар у пана Радослава Сікорського, це міністр закордонних справ Польщі. Він сказав, що команда Дональда Трампа має усвідомити, що Кремль насміхається над їхньою доброю волею. Однак пан Трамп, схоже, має імунітет з сорому. Він виявився особливо поблажливим до Росії і ворожим до України. Навіть коли деякі з його помічників засудили російську атаку на Суми, пан Трамп припустив, що це просто була помилка, хоч і жахлива. Дивовижно, але чотирнадцятого квітня він звинуватив Україну у вторгненні Росії, знизавши плечима у відповідь на прохання України купити американські ракети. Ви не починаєте війну проти когось, хто у двадцять разів більший за вас, а потім сподіваєтесь, що люди дадуть вам ракети. Це зацитувало Дональда Трампа. Ну і далі. Прихильники пана Трампа наполягають на тому, що він готовий бути жорстким з Росією. Він відновив санкції проти Росії, запроваджені його попередником, і висловив нетерпіння щодо Кремля, сказавши одному з інтерв'юерів, що він злий на Росію, і висунув ідею запровадження вторинних тарифів, ймовірно, для країн, які купують російську нафту. одинадцятого квітня він сказав, Росія повинна рухатись. Європейські лідери вимагають додаткових санкцій проти Росії, щоб змусити її рахуватися такими словами, поки що безрезультатно. Ну, поки це ще слова, тому що накласти вторинні санкції на Росію – це дуже добре, але враховуючи те, що Російська Федерація вже навчилася користуватися тіньовим флотом, то її так сильно і не лякають всі ці санкції, в тому числі, які продовжив Дональд Трамп. Нагадаю, що от буквально днями Дональд Трамп сказав, що ми накладаємо санкції на ті кораблі, які от захочуть там заходити в наші порти. Але справа в тому, що російські кораблі і так не заходять у порти Сполучених Штатів Америки. Але далі там описуються саме загроза для нас. А головна загроза для нас, як ви розумієте, це варіанти припинення поставок американської зброї десь із літа. Я нагадаю, чому саме ми говоримо про літо, тому що саме до літа вистачить тих пакетів, які ще запустив і які доїжджають ешелонами вантажівками до України ще з часів адміністрації Джозефа Байдена. В промовах Трампа відсутні будь-які згадки про додаткову військову допомогу Україні. Дійсно, американська підтримка зменшується. Потік зброї, схвалений Джо Байденом, вичерпається в найближчі місяці. А пан Трамп не санкціонував більше. Виділення нових бюджетних асигнувань на підтримку України виглядає малоймовірних. Насправді, це дуже і дуже подобається Путіну, тому що він таки сподівається тягнути час. Він посилає туди свого Кирила Дмитрієва, обіцяють через Стівена Віткофа якомога більше таких комерційних пропозицій, якраз для того, щоб затягнути цей час, і Америка в особі республіканців не сильно пушила оце питання нових пакетів допомоги для України. Цитую. Америка виводить війська і техніку Жушова, життєво важливого вузла в Польщі, звідки зброя відправляється в Україну. Відтепер їхні обов'язки виконуватимуть європейські війська. Тим часом Пет Гегсет, американський міністр оборони, не взяв участі у зустрічі в Брюсселі одинадцятого квітня контактної групи з питань оборони України, яка об'єднує понад п'ятдесят країн, що надають військову допомогу, і яку створив і очолював його попередник Ллойд Остін. Хоча пан Гегсет приєднався до неї за допомогою відеозв'язку. Але ми розуміємо, що таке відеозв'язок, що таке присутність онлайн. Тобто пріоритети змінилися. От. Ще одною ознакою часу те, є те, що представники Пентагону нещодавно поставили запитання одному з союзників про те, чому він продовжує постачати зброю в Україну. Виклик, який був проігнорований. От цікаво, що це був за союзник такий, якому прям поставили питання руба, а чому ви до цього часу надсилаєте зброю до України? Здається, що це була якраз таки Велика Британія. Дипломати у Вашингтоні також повідомляють, що деякі помічники Трампа у приватних розмовах кажуть, що вони ситі по горло зусиллями Європи зі зміцнення України. Як завжди, у випадку з такою хаотичною адміністрацією важко відрізнити справжній сигнал від шуму. А дуже шкода, що тут не вказується прізвище цих помічників, тому щоб ми розуміли, настільки ці люди, наприклад, залучені в російську повістку, чи не крутяться навколо них російські гроші, а який був раніше професійний бек цих людей, це б дало розуміння.
А далі про мирні сценарії, які от описують саме британці. Наразі європейці рухаються в двох напрямках. Перший – це зусилля Британії та Франції зі створення європейських сил заспокоєння, які допоможуть Україні після припинення вогню. А це, друзі, отой самий план Кіта Келлога, з якого ми сміялися, оце що на карті було, який пропонує, що якраз таки британські і французькі миротворці будуть стояти по лінії Дніпра, лівобережжя підконтрольне Україні, будуть захищати переважно сили наші, сили оборони України, і там лінія розмежування теж на Донбасі, те, що було прописано. Так от, Росія заперечує проти такого розгортання, навіть якщо Америка не дає жодних гарантій, що вона підтримає європейців. Ці сили не будуть намагатися охороняти лінію фронту між російськими та українськими військами. Замість цього вони будуть триматися подалі від фронту, ймовірно, на заході України, де зосередяться на підготовці українських сил і, можливо, здійснюватимуть спільне повітряне патрулювання. Це варіант один. І ми вже його бачили, це той самий варіант, про який писало видання The New York Times і те, що називається планом Кіта Келлога. Але що, на що сподіваються європейці? А, так от, європейці дуже хочуть показати Дональду Трампу те, що вони а, зараз будуть економічно витягувати цю війну, щоб, щоб своє, своєю, до речі, користю, щоб зберегти а, прихильність Вашингтона і щоб далі НАТО не вводило активно свої війська з Європи і сказало, ми будемо далі захищати Європу. Тобто є така м, певна торгівля. Але згідно з цією новою схемою, майбутнє стримування Росії відбуватиметься в трьох зонах. Посилені українські війська, які тримають лінію проти Росії на сході, європейські сили на заході і, принаймні, поки що тривала американська присутність в країнах НАТО. Тобто тут йде розширення оцього плану Келлога, який ми бачили не так давно у західних медіа. Але, але, як ми розуміємо, такий план, він же ж повністю залежить від того, а, а чи буде у нас реальним це припинення вогню хоча б на короткий термін. Як ви могли почути, все те, що пропонує Стівен Віткофф, воно опирається в те, що давайте ми знову будемо торгувати з Росією, давайте ми просто винагородимо Росію за цю повномасштабну війну, вирішимо питання п'яти регіонів, чотирьох областей України і Криму, І, і а, от все. Але, на щастя, поки такий варіант неприйнятний і для України, і навіть для наших європейських партнерів, які вагаються, які торгуються, які хочуть зберегти НАТО і втягують у цю свою гру заради збереження своїх же шкур, в тому числі і безпекові питання України.
Тому ми переходимо до варіанту два. Який же другий шлях? Що ж робити? Збільшення військової допомоги Україні з боку Європи. І отут є коментарі Девіда Шимера. Він м, останні дні досить активно коментує безпекові питання. Хто це такий? Це колишній чиновник Ради національної безпеки при Джозефі Байдені. І він е, каже, що європейці повинні віддати більше своїх запасів зброї, незважаючи на ризики, фінансувати українську військову промисловість, вести переговори з паном Трампом про купівлю американських систем протиповітряної оборони для України і використовувати заморожені російські активи, щоб заплатити за це. Ну і далі висновки людини, яка займалася такими оборонними безпековими питаннями ще в уряді Джозефа Байдена. За словами пана Шимера, оскільки Росія має намір продовжувати своє вторгнення, а Америка, схоже, має намір відступити, Україні доведеться боротися далі. Зараз настав час для європейців активізувати свою допомогу Україні, щоб Україна мала підтримку, необхідну для самозахисту, і щоб підштовхнути Путіна до змістовних переговорів. Тому, друзі, нас чекає досить складне літо, і а, якби досить розслаблятися і очікувати, що ось-ось в жовтні чи, там, чи можливо там в квітні наступного року будуть вибори. А, з такими розкладами ми ще не знаємо, де ті вибори будуть відбуватися. І а, що мене дуже сильно хвилює, на жаль, українська влада так сильно загралася у ці вибори, а, що ти відкриваєш стрічку новин, там у тебе одна новина «Суд над Порошенком», якого звинувачують у державній зраді, а інша новина те, як Умєров і Жумаділов скручують Міноборони, витискають таких людей, яких вони вважають ворогами або мають до них особливі ревнощі, і це, скажімо так, не посилює нашу військову промисловість. Тобто в той момент, коли б ми мали розкочегарювати нашу військову промисловість і перекривати своїми якимись ноу-хау збройними у таку паузу в стосунках із нашими західними союзниками, все досить плачевно. Мені здається, що Володимиру Зеленському варто вже вийти до людей і сказати правду. І правду не в тому сенсі, що кожен день нагнітати оце все, Трамп плохой, Америка нас не любить, а сказати собі відверто, а що ми зробили, який наш план, щоб Європа і Сполучені Штати Америки не торгували нашими інтересами. І врешті давайте проаналізуємо, який варіант перший чи другий більш корисний для України, і що ми робимо для першого і для другого варіанту. І чи є в нас, наприклад, наш третій варіант суто український, тому що я його ще не бачила. Всім дякую за увагу. Це розбір дуже важливої статті на, на, на сайті The Economist, який дуже чітко показує, про що думають наші західні партнери-союзники і яке місце України у їхніх, до речі, безпекових розкладах. Всім дякую за увагу. Підпишіться, будь ласка, на канал ШОУБІСИКИ, поставте лайк цьому відео і напишіть коментар, який варіант ви вважаєте кращим для України.